Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про економічні відносини, про економічні стосунки, торговельний бізнес України та світу. Гість нашої студії Дмитро Боярчук, виконавчий директор Центру соціально-економічних досліджень «Кейс Україна». Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю.
Отже, Янукович днями заявив, що він абсолютно незадоволений товарообігом з Росією та ЄС, тому що, так би мовити, з країнами Митного Союзу товарообіг перевищує, ніж товарообіг з Росією та ЄС. В чому тут ця вся проблема, на думку Януковича? Можливо, ви як експерт поясните просто, що вигідніше для України?
В принципі, торгівля вона завжди вигідна. Тобто, наскільки я розумію, основна проблема в тому, що наші основні ринки збуту, тобто у нас дуже значна залежність від, скажімо, торгівлі з ринками СНД. Це обумовлено тим, що, ну, по-перше, є якісь історичні зв'язки, тобто технічні стандарти, якщо там певну турбіну чи якісь інші виробництво, продукти машинобудування ми можемо продати у Росію, то тому що це так склалося історично. Якісь деталі до тих машин, які вже були встановлені, то до країн ЄС, західних країн або країн, які там розвиваються, які не належали до території колишнього Радянського Союзу, це продати досить складно. Це такий один момент. Другий момент — це пов'язано з тим, що наша продукція, вона, на жаль, залишається, скажімо, конкурентною тільки по ціні, в основному, переважно. Тобто можна говорити, що є певні продукти, які дійсно дуже хорошій якості, але взагалом, в загальній масі, нам дуже важко конкурувати на таких більш розвинених, більш, скажімо, ринках, де більш жорстка конкуренція саме по якості.
Угу.
Росія поки що до таких ринків не належить, тому там наша продукція користується більшою популярністю. Зокрема, в країнах ЄС ті ж самі продукти харчування, молочна продукція, вона навіть не проходить сертифікат якості. Тобто ми навіть туди не можемо ці продукти поставляти, тому що вони не відповідають якимось
Угу. Виходить, Росія не дарма такі вимоги ставить і нібито відхиляє всі наші намагання експортувати сири, да, молочну продукцію.
сири. Ну, насправді це більше політична гра, тому що я не думаю, що це пов'язано, ну, це не тільки я так не думаю, це більшість експертів вбачає в цьому певні політичні, так, це, тобто це не є якийсь удар на По основним торговим позиціям України це, скажімо, зачіпають такі якісь просто неприємні, можна говорити про мілкі пакості, да?
Угу. Політична війна, так би мовити.
Тобто воно якби не впливає на загальний товарооборот, але по декільком підприємствам, які це виробляють, вони б'є досить болюче і взагалі в інформаційному полі з'являється багато негативних повідомлень про те, що от Україна і український ринок страждає.
Угу. Чи не дарма тоді Україна зробила такий крок в цьому шляху війни, зробила, ще посилила утилізаційний збір, так би мовити, цей, от, з усіма країнами, нібито не тільки з Росією.
Я зрозумів. Чесно кажучи, я не бачу в цьому якогось змісту, тобто, крім, так мовити, щоб помститися, тому що насправді це не є, скажімо, симетричний, тобто це, звичайно, є симетрична відповідь в плані того, що Росія ввела і Україна вводить.
Ніби дала здачі <laughs> Росії.
Так, да, але справа в тому, що вигоди від цього Україна особливо не отримує, тому що, як я сказав, ми дуже сильно залежимо від російського ринку, і ті автомобілі, які ми виробляємо, на жаль, модельний ряд, він може постачатися здебільшого в ті країни, які дуже, скажімо так, залежать від ціни.
Угу. А в нас є якісь такі можливості саме в Україні, щоб дати фору, ну, на ринку, я не знаю, там на ринку, ну нехай не зерна, чогось іншого. Сою вже почали вирощувати, ще там якісь культури.
Я думаю, що саме на аграрному ринку, якщо говорити от, те, що називається в короткостроковому періоді, да, там 1 до 5 років, середньостроковий період, це, звичайно, аграрна продукція, це, звичайно, експорт зерна. Поступово ми рухаємося до того, щоб підвищити стандарти якості саме по аграрній продукції, але насправді там дуже тривалий процес, і поки українська продукція нормально вийде на європейські ринки, тобто буде нормально присутня, це, звичайно, пройде ще не один рік. А от з приводу зерна, якщо Україна буде, тобто не Україна, а українські виробники, тобто в основному це займаються приватні виробники, в нас є досить непогані шанси.
Угу.
І вже зараз ми бачимо, що падіння по металам, по експорту металу, у нас досить значне падіння з початку року, воно частково компенсується обсягами, і не тільки обсягами, а номінальними показниками експорту зерна.
Угу.
Тобто вже якийсь процес відбувається. Тобто, а на більш довгостроковий період потрібно думати, по-перше, щоб наші торгові представництва, де вони є, наскільки я розумію, це департамент у посольствах зараз займається, або відділ у посольствах, щоб вони просували цю продукцію, тому що дуже багато Знаєте, товар сам себе не продає. Є товари, які сам себе продають, а більшість товарів і послуг вони самі себе не продають, тому повинна бути якась активна діяльність. Наприклад, в Україні існує і посольство, і торгове представництво. І торгове представництво – це повномасштабна, так би мовити, організація, яка в повну силу, як вони можуть, захищають інтереси польських виробників, польського бізнесу, які намагаються робити бізнес в Україні.
Угу.
Наскільки я розумію, в основному просуванням товарів, наших товарів, займаються торгові представництва, представники саме компаній. В такому системному русі, ну, чесно кажучи, я не чув про таке. Тобто про те, щоб там подякували, наприклад, торговому представництву, що вони знайшли. Можливо, є такі випадки, але насправді, наскільки я розумію, в основному це заслуга нашого бізнесу. Тому, звичайно, цю роботу потрібно продовжувати і посилювати. Ну і, звичайно, потрібно дивитись на те, щоб стимулювати наших виробників до конкурентності, тобто не розбещувати їх.
Так, якщо в нас один, він, наприклад, да, на весь ринок хтось.
Так, ну і не тільки це, тобто не розбещувати якимись дотаціями, субсидіями, да, як у нас тут звикло це робиться. Це просто навіть нормальний конкурентний виробник, він просто коли отримує, так мовити, шальні деньги, він починає розслаблятися. Тобто такого не потрібно робити. Потрібно бути, щоб були чіткі стимули, щоб виробники розуміли, що вони повинні виживати в конкурентних умовах. Тоді
Які можуть бути стимули, на ваш погляд? Це гарантія, що вийти там на більш...
саме перший стимул – це те, щоб всім чітко зрозуміти, що повинні бути рівні умови. Да? Тобто, щоб ця людина, яка знає, з якої двері заходити в певний кабінет, там, де роздаються або роздавалися ці субсидії, що в неї нічого не вийде. Це саме перший стимул. Тобто повинні бути от поставлені чіткі сигнали. Далі є різні інструменти, є, як це називається, експортне агентство, да, тобто у нас про це почали вже говорити, в інших країнах вже це працює. Тобто просто, скажімо, якщо якась компанія захотіла купити український товар, їй видається кредит за рахунок України. Тобто ось таке, якби, це, звичайно, своєрідне субсидування, але воно не спотворює загальні стимули для тих же ж виробників.
Угу.
От в такому плані. Є багато інших інструментів, тобто
Ну, я думаю, до кожної галузі це може бути щось окреме, абсолютно індивідуальне. Чи не так?
є галузі, в яких, звичайно, треба говорити про індивідуальний підхід. Тобто у нас, <laughs> звичайно, кожна галузь, вона
Угу. А з приводу цукру взагалі, наскільки наш цукор оцінують взагалі у світі? Тому що, наскільки я знаю, у нас от були представники цієї галузі, вони казали, що у нас собівартість, ну, сама ціна вища, ніж у світі, тому у нас не так купують.
Угу. Абсолютно.
З іншими продуктами теж так само?
Абсолютно.
Ні, з іншими продуктами, тобто цукор, він досить особливий ринок. Цукор з тростини, він набагато більш дешевший взагалі у світі.
Угу.
Тому якби це проблема не тільки України, це взагалі проблема тих країн, які виробляють цукор з буряка. Тобто тут якби поки що універсального інструменту не придумали, як тільки квотувати або якось обмежити і давати можливість.
Угу. Але в нас є шанси якісь все-таки вийти на якийсь рівень світовий по цукру, так?
По цукру?
Чи такі навіть намагання нічого не дадуть?
Ну, в принципі, якась торгівля відбувається, але в будь-якому випадку за якістю і, ну, можливо, я не знаю якихось там особливих властивостей, але цукор з тростини він нічим не відрізняється, тільки крім того, що він там по кольору інший.
Угу. Угу. Зрозуміло. Давайте послухаємо ще запитання глядача теж про торгівлю.
Доброго дня. Я телефоную з Києва. Скажіть, будь ласка, чи вигідні торгові відносини України і Китаю на даному етапі? Наперед дякую за відповідь.
Угу. Торгові відносини вони завжди вигідні, тому що в одній країні виробництво одного товару воно більш дешевше, а в іншій країні виробництво іншого товару воно більш дешевше. Тому чи то Китай, чи то Турція, чи то Росія, чи Польща, в будь-якому випадку обмін товарами, тобто торгівля, вона завжди вигідна. А в даному випадку Китай стає основним із світових гравців, особливо в торгівлі, тому, звичайно, відповідь так.
Угу. А з приводу акцизів на тютюн, на алкоголь, чи виникнуть в Україні проблеми, можливо, саме із продажем, підвищаться ціни, тому що це зараз цікавить. З одного боку, це зберігає здоров'я там на коріння, на це все, а з іншого все-таки, ну, можливо, виникнуть якісь саме проблеми внутрішньої економіки на цьому ринку.
Угу. Я не думаю, що там виникнуть значні проблеми. Справа в тому, що Україна один із лідерів регіональних за контрабандою цього товару, і тютюну, і алкоголю.
Тут більше якісь нелегальні виникнуть, можливо, ситуації.
Проблема, скоріш за все, у нелегальних торгівців. Тобто, я думаю, ті, хто їздили в Польщу на потязі, вони бачили, як відбуваються ці процеси на кордоні, коли, так би мовити, потяг, зафарширований різного роду тютюновою продукцією, пересікає кордон. Спочатку з нього витягують прикордонники мішками тютюнову продукцію, а потім самі контрабандисти, тобто вже те, що залишилось, і це все рівно залишається вигідним.
Угу.
Тобто, і справа в тому, що це було обумовлено саме різницею в цінах. В Польщі це тютюнова продукція, алкоголь було в декілька разів дорожче, в Україні воно було в декілька разів дешевше. Тому в даному випадку підвищення акцизів, я не думаю, що вона якось вдарить по ринку, тому що акцизи, як правило, вводяться на товари, які не еластичні по ціні, тобто як би ви не піднімали, споживання воно змінюється дуже повільно, тобто коли люди залежні або просто споживають.
Угу.
Тому я не думаю, що це якось змінить конфігурацію, окрім от з контрабандою.
Чи абсолютно змінить якусь ситуацію? Угу. Наскільки взагалі Україна дійсно залежна від світової економіки? Тому що іноді здається, що ми абсолютно стоїмо окремо, у нас тут свої закони і нас не чіпайте. Тому що дехто навіть із експертів пророкує, що ще світова криза 10 років триватиме.
Ну, про нашу економічну незалежність це тільки здається. Ми вже давно стали часткою світових процесів, і наша роль, от як з економічної теорії називається мала країна з малою економікою. Тобто ми, по суті, не визначаємо тенденції, ми просто якби копіюємо ті тренди, які відбуваються.
Угу.
Тому потрібно розуміти нашу роль. І якщо там навіть на найвищому рівні здається, що ми можемо якось собі тут вирішити це питання, це насправді не є так. Ми абсолютно підкоряємося усім економічним законам, усім економічним процесам, які відбуваються в світі, і тому, оскільки в світі відбувається криза, і вона просто протікає досить в такому в'ялому вигляді, це не якісь шокові сценарії, хоча вони досить також можуть бути.
Угу.
Тому ми будемо в цьому процесі абсолютно в цьому ж самому тренді.
І так само з нею виходити разом з усім світом, правильно?
Ну, справа в тому, що через те, що Україна вважає, ну, скажімо, багато з нашого керівництва вважає, що ми можемо певним чином якось врегульовувати питання своїми внутрішніми механізмами, це досить сильно поглиблює проблеми.
Чи трохи пізніше навіть?
Зокрема, що стосується того ж самого обмінного курсу, що стосується монетарної політики, ну, це якби зв'язані питання.
Да, тут, можливо, дійсно варто співпрацювати з країнами, дослухатись до тих, хто це вже проходив раніше, правильно?
Варто орієнтуватися на те, що це якби природні процеси, це не процеси якісь, які виникають там з боку спекулянтів чи людей, які хочуть там зруйнувати стабільність.
Угу. Зрозуміло. Що ж, я вам дякую, що прийшли. Дякую за цікаве інтерв'ю. Нагадаю, гостем студії був Дмитро Боярчук, виконавчий директор Центру соціально-економічних досліджень «Кейс Україна». Залишайтеся з нами і телефонуйте з понеділка по п'ятницю з 10 до 11 години. Залишайте запитання до гостей студії, адже ми робимо політику зрозумілою.